Робота Божа, робота Духа Святого. І нам потрібно бути вдячними Йому за те, що ми маємо можливість на щоденному рівні ділити хліб відкриття. І маємо можливість молитися. Віталій, поведи нас в молитву.
Ой, дякую тобі, Христос, за помазання, за силу Твою. Знаєте, прекрасне було прославлення. Через це прославлення була молитва за Україну помазана. Я переживав присутність і зараз переживаю присутність. І слава Богу. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми з'єднались зараз в вірі і подякували Богу за те, що вже так сталося, за перемогу від Господа. Давайте встанемо, просто подякуємо Господу. Господь, ми вдячні Тобі за перемогу. Ти сказав, називайте, алілуя, несуществуюче, як существуюче. І ми віримо Тобі, ми довіряємо Тобі в Твою перемогу, Господь. Це Твоя перемога. То, що неможливо людям, можливо Тобі єдиному. І ми тільки на це уповаємо, і ми тільки Тобі довіряємо. Дякую Тобі, Господь. Дякую, спасибо Тобі, Господи, за перемогу. Амінь. Будь ласка, якщо можна. Слава Тобі, Господь. Дух Святий постійно вчить не бути многословними, да, в молитвах. Да буде да, да, ні, ні. І ми маємо смирятися. Слава Господу. Но коли Дух Святий веде, <laughs> це може бути більше. І ми також повинні смирятися. Алілуя, слава тобі, Господь. І у мене є коротеньке таке слово від Господа. Я перед тим, як почати, молит, почати, почати молитися за нужди, я хочу зачитати <clears throat> друге Коринфянам тринадцять п'ять. Испытывайте самих себя. Вибачаюсь, випробуйте, досліджуйте, випробуйте, досліджуйте. Це я лично зараз говорю для себе. І я думаю, що Бог коснеться, торкнеться серця кожного тут. Алілуя. Себе. Чи у вірі ви? Це самий важливіший аргумент. З лукавим, як Бог поступає, всі знають.
Искренне по искренности серця. І Бог завжди вчить. І Він каже, знаєте, бувають такі моменти, правда, у кожного з нас були моменти, коли ну, не вистачає віри. Бувають такі обставини, не вистачає віри. І я починаю, як всі в церкві, віриш? Та, я вірю. І Дух Святий просто проговорив. Мені не треба, щоб ти показував свою віру. Мені треба, щоб ти насправді мені довіряв. І якщо тобі не вистачає віри, попроси. Будь искренним. Загляни в своє серце. Признайся. Знаєте, і дальше. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас? Разве только, вибачайте на українське, чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос в вас? Хіба що ви не такі, якими мали би бути? Ну, акцент насчет віри і акцент насчет дослідження. І коли ми искренні пред Богом, Бог поступає з искренним по искренности серця. І, знаєте, от теж знайшов таке писання класне. Алілуя, слава тобі, Господь. Ісус сказав йому, якщо можеш хоч трошки, дивіться, наскільки Бог упростив все. Якщо можеш хоч трошечки. Алілуя, слава тобі за Бога нашого. Вірувати. Все можливо. Все можливо. Віруючим. Хоч трошечки. І Бог радується, коли ми хоч трошечки йому довіряємо. Правда чудно? Правда славно? Господь класний. Він, він з нами, знаєте, от, <laughs> як з дітьми. Упростив все на, на такий рівень, дитячий рівень. І це так задовольняє, це так радує.